Друзі, всім привіт! У цьому відео ми хочемо обговорити тему контрнаступу України, а точніше, що Захід очікує від нього. Розпочнемо з того, що Сили оборони України активно та системно вибивають противника на Таврійському та Бердянському напрямку й мають успіхи на сході України поблизу Бахмута. Про це заявили два українських генерали Олександр Сирський та Олександр Тарнавський. Таку інформацію вони озвучили в інтерв'ю американському телеканалу Ен Бі Сі News. В цьому інтерв'ю в Сирського запитали, чи підштовхують Україну американські партнери до більш швидких темпів, аби рухатись швидше. Сирський відповів, що ніхто з союзників не підштовхує нашу країну до швидкого контрнаступу. Також Сирський заявив, що українські військові самі хочуть швидше звільнити нашу територію. Проте рухатись швидше в умовах сильного опору противника занадто складно. Тому зараз все розвивається згідно з планами, які були розроблені та затверджені на вищому рівні. Сирський наголошує на тому, що це є своєрідним природним процесом досягнення нашої перемоги. Росія зосередила тільки на Сході понад сто вісімдесят тисяч солдатів та лише на Бахмутському напрямку п'ятдесят тисяч окупантів. Це відповідь для тих, хто критикує швидкість контрнаступу. Контрнаступ – це надзвичайно складна операція, і те, як українці її проводять, заслуговує на похвалу. Слова голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера. Українські військові стикаються з оборонними перешкодами глибиною до тридцяти кілометрів, коли вони намагаються прорвати російські лінії, зазначив голова військового комітету НАТО. Бауер додав, що українські сили не повинні зазнавати тиску чи критики за те, що вони не рухаються швидко. Це дуже-дуже важкий час для них. В одному з останніх інтерв'ю для Сі Ен Ен Володимир Зеленський заявив: «Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим знаходиться під російською окупацією, це означає лише одне – війна ще не закінчилася».
Контрнаступ йде повільніше, ніж хотілося б. Слова Зеленського. Деякі люди вважають, що це голлівудський фільм, і чекають на результати зараз. Це не так. На карту поставлене життя людей. Хоч би як далеко ми не просунулися в контрнаступі, ми не підемо на заморожений конфлікт, бо це війна, це безперспективний розвиток для України. Щоб хтось не хотів, включаючи спроби тиску на нас, за всієї поваги ми просуватимемося на полі бою так, як визначаємо потрібним, заявив Зеленський. Контрнаступ З С У буде відбуватися так само, як восени. Восени у нас були відповідні контрнаступальні дії, і здавалося, що це уповільнений процес. Але в якийсь момент всі побачили, як ми стрімко почали просуватися вперед. Так само буде і тут, сказав голова держави. З останніх новин стало відомо, що голова Це Ер У таємно відвідав Київ у червні. Йому розкрили деталі та плани контрнаступу З С У. Ось такі тезиси стали нам всім відомі. До кінця року Україна має намір повернути окуповані землі та почати переговори з Ер Еф. До осені в планах повернути значні території, перемістити арту та ракетні комплекси до кордону Криму, просунутися далі на схід. Погодившись не брати Крим силою, Київ вимагатиме від Російської Федерації прийняти всі гарантії безпеки, які він отримає від Заходу. Чи правдиві ці тезиси чи ні, ніхто сказати не може. А ось останній виступ польського євродепутата Вітольда Ян Ващицького. Якщо наступ З С У не матиме успіху до жовтня, то Європа наполягатиме на заморожуванні війни. Я вважаю, у вас є ще три-чотири місяці, поки світ спостерігає за прогресом військового протистояння. Якщо через три-чотири місяці контрнаступ не матиме успіху, Європа почне підштовхувати вас до замородження конфлікту і старту переговорів з Росією, сказав він.
Також Ващицький повідомив, що в Є С досі є країни, які більше зацікавлені у співпраці з Росією, ніж з Україною. Їм потрібно, щоб Росія повернулася у світову економіку. Їм потрібен російський газ, російська нафта. З останнього інтерв'ю міністра оборони України Олексія Резнікова стало відомо, що більшість бригад, підготовлених на Заході та оснащених сучасними танками і бронетехнікою НАТО, ще не вступили в боротьбу. Чекають слушного часу. Звільнення низки населених пунктів за останні тижні лише частина запланованого. Про деякі успіхи поки не повідомляють, аби не нашкодити військам. Також Олексій Резніков закликав не надавати значенню публікаціям західних ЗМІ про повільне просування України на фронті. Під час контрнаступу Збройних сил України було пошкоджено близько п'ятнадцяти відсотків бойових машин Бредлі. Переважно техніка вибухала на мінах. Це пов'язано з тим, що росіяни замінували все навкруги. Також головною перешкодою для українського контрнаступу стали російські гелікоптери-алігатори. За словами одного з українських солдатів, росіяни атакують з гелікоптерів на відстані вісім кілометрів. Але українським бійцям нема чим їм протистояти на такій відстані. Це одна із ключових проблем. Не вистачає Пе Пе О, немає власної авіації, не вистачає того, про що так наполегливо говорить президент України Зеленський усі останні місяці. І завершив своє інтерв'ю пан Резніков таким висловом. Цей рік стане переломним. Відчуваю, що ми переможемо у війні з Російською Федерацією. З останніх заяв секретара ер ен бе о Данилова стало відомо, що Україна змінює стратегію контрнаступу. Тепер Зе Се У більше зосереджене на виснаженні армії Росії, а не на просуванні вперед. Завдання номер один – максимальне знищення живої сили, техніки, складів пального, боєкомплекту, командних пунктів, артилерії та сил Пе Пе О російської армії. Останні дні особливо врожайні. Зараз війна на знищення дорівнює війні за кілометри. Більше знищено, більше звільнено, написав Данилов у своєму твіттері.
За його словами, українська армія діє спокійно, виважено, крок за кроком. А ось такі відомості нам дає Інститут вивчення війни. Темпи українського контрнаступу не вказують на тупикову ситуацію. Американські експерти припускають, що З С У не намагаються зараз великими силами швидко проломити російські лінії оборони, оскільки наголошують на поступовому виснаженні сил противника. В інституті нагадали, що українські сили проводили повільні та поступові кампанії блокування районів концентрації росіян на східному березі Херсонської області та обмежені наземні атаки на західному березі у період з серпня по листопад дві тисячі двадцять другого року, перш ніж остаточно змусити росіян піти з правого берега. Також з останнього інтерв'ю генерал-полковника Олександра Сирського стало відомо, що Бахмут буде звільнено. Втрати росіян у вісім-десять разів перевищують українські. Контрнаступ йде за планом, а Україна ще не використала свої головні сили. Для приватної військової компанії Вагнера настав кінець, і історія з ними буде закрита. Зараз головна мета – виснажити сили ворога, щоб створити прорив на фронті. Так чого ж насправді очікує Захід від українського контрнаступу, точно сказати ми не можемо. Але те, що йде поступове звільнення українських земель, це ми всі точно бачимо. Друзі, дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Слава Україні!